Старовинний Малин славиться не лише єдиною фабрикою в Україні виготовлення банкнотів, найбільшою у Європі целюлозною фабрикою, а ще й культурною спадщиною. Місто з давніх давен славиться співаками, художниками і мандрівниками. Нещодавно у Малині можна ознайомитися із новим видом мистецтва. Там демонструють різьбу по асфальту. Техніка виготовлення дуже проста. Як кажуть, багато зусиль прикладати не потрібно. На центральних вулицях міста просто зрізали ямки, ями і ямище, щоб не лякати гостей, бо самі малинчани звикли до жахливого стану доріг.
ДОРОГИ у нас вообще ужасные. Як не диски гнем, блин, так щось обриваємо, щось ламаємо. Деньги воно все стоїть, зарплати у нас зараз вообще маленькі. Даже хоча б знаки які-то поставили. От вечором даже, наприклад, по дорогі їдемо, не видно, що ж тут робиться на цьому асфальті. Блін. Горб там чи ще що-небудь. Я ж говорю, це не знаю, що це.
Проехать, пройти просто невозможно. Любая власть, которая была на протяжении всех этих лет, все равно дороги, ничего не изменилось. У них есть бюджет, мы платим налоги, значит, надо, наверное, и строить дороги на эти налоги.
І нема кому взагалі дивитися за цими дорогами, ніколи вони такі погані не були. Я думаю, що треба вибирати нового міського голову, який все-таки подивиться, що це робиться.
Якщо дорожні вибоїни можна об'їхати, то на вулицях Грушевського, Огієнка необхідно прикласти певної сили. Скаржаться місцеві водії і про освітлення доріг, але вони вірять, що буде свято і на їхніх вулицях.
ДОРОГИ – це споконвічна проблема не тільки міста Малина, а й всієї України. І в одних містах вони ремонтуються і приводяться в належний стан, а в Малині чомусь ні. І проблема, на мій погляд, не тільки в тому, що нема коштів і відсутнє фінансування, а в тому, що нема бажання це робити, нема бажання відшукувати, планувати свою роботу, так як і від того не ремонтовані дороги конкретно ось тут, в нашому місті, і також і є проблеми від того і водоканала, і в інших сферах ЖКХ.
Бажаємо, щоб подібні види мистецтва у майбутньому більше не повторювалися у славетному Малині. Найкраще, щоб історичне місто і надалі втішало тільки дійсно культурно-мистецькими досягненнями.